Останнє у цьому році засідання депутатського корпусу Білоцерківської міської ради відбулося. Розпочали із вручення нагород від Київської обласної ради. До списку нагороджених потрапили депутати і чиновники міськради, а також голова Всеукраїнської асоціації учасників бойових дій В'ячеслав Вовченко.
Разом ми там чи ви отдельно чи як ви?
Далі виступив депутат від фракції «Біла Церква разом» Анатолій Плешаков, який наголосив на необхідності більш серйозніше підходити до реалізації місцевої програми «Безпечна громада».
Підбиваючи підсумки двадцять третього року, необхідно зазначити, що деякі аспекти е, програм, і особливо програми «Безпечна Біла Церква», на жаль, не виконуються.
Мова велася про відсутність у патрульної поліції засобів контролю стану наркотичного оп'яніння у підозрілих водіїв. Також пролунала і заява від фракції «Слуга народу» щодо призначення на одній з минулих сесій нового секретаря. Мовляв, Володимир Вовкотруб на момент обрання його секретарем був виключений з фракції та готуються дії, аби взагалі відібрати у нього депутатський мандат.
Фракція звернулася до керівництва політичної партії «Слуга народу» щодо застосування до Володимира Вовкотруба імперативного мандату та відкликання його як депутата Білоцерківської міської ради від нашої політичної сили. Наразі з цього приводу готуються юридичні документи.
Тож політична боротьба у міській раді не стихає. Вкотре на засідання було винесене і питання щодо припинення депутатської діяльності тих, хто балотувався і пройшов у раду від партії «Опозиційна платформа за життя». Сьогодні проголосувати за це рішення вимагали не лише депутати, але й родичі загиблих на війні військових.
О П З Ж до цих пір ще знаходиться в цьому залі. Чому, за що гинули наші діти? За те, щоб вони тут були? Чому ви нас не запрошуєте, батьків, матерів, дружин, на сесію ніколи і не пускаєте? Не треба всіх пускати. Чому ви не виходите до нас? Шукаєте привід? То м, е, тривога, то щ- заміновано, то ще щось. Прийміть, будь ласка, рішення. Ми просимо всіх депутатів підтримати нас, матерів, щоб партію О П З Ж виключили з цього списку. Це партія, яка привела війну, за яку гинуть діти. Ви подивіться, скільки на Алеї Слави лежить наших дітей.
Однак рішення вкотре не було прийнято. Зараз на екрані поіменні результати голосування. За дане питання проголосувало усього шістнадцять депутатів. Це свідчить про величезну важливість голосів О П З Ж для владної більшості у міськраді.
Рішення не прийнято.
До міської казни надійшла і субвенція із державного бюджету. Відтак, на наступний рік у закладах освіти міста має з'явитися нове обладнання.
Громаді виділили субвенцію з державного бюджету на передані видатки в галузі освіти, а саме на придбання мультимедійного обладнання обсягом п'ять мільйонів двісті шістдесят сім і сім тисяч гривень. Кошти на рахунку прошу прийняти в бюджет для того, щоб можна було в наступному році фінансувати.
Також депутати розглянули зміни до програм надання фіндопомоги комунальним підприємствам. За традицією не оминули зміни у фінансуванні і Білоцерківтепломережу. Згідно проєкту, на дві тисячі двадцять третій рік фінансова допомога цьому комунальному підприємству сягає ста тридцяти семи з половиною мільйонів гривень. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».